Вітаю всіх! І сьогодні ми обговоримо таке захворювання, яке діагностують у кожного другого, третього улюбленця. А саме поговоримо про панкреатит. Панкреатит – це запалення підшлункової залози. Через що воно виникає? Здебільшого це неправильне харчування. Це жирні корма, це харчування зі столу, це різке змінення харчування з кормів по класам, тобто, умовно, якщо ви годували якимось нежирним кормом і переходите на більш калорійні, то підшлункова інколи може не справлятись з перетравленням, і через це можуть виникати запалення. Це харчування низькосортними кормами, які продаються в мас-маркеті, і використання продуктів, які тварина не може нормально перетравити. Вітання молочці, про яку вже я розповідаю, не знаю який раз. Також шашлички різні, бутербродики, масілка, оце все дуже класно впливає на підшлункову, викликаючи гострі процеси. І основний фактор в цьому. Другий фактор в неправильно підібраному харчуванні в першу чергу. Тобто, коли у людини з'являється улюбленець, вона починає годувати тим, чим думає найкраще. А зазвичай вони думають неправильно. Тобто вони не користуються послугами дієтологів, ветеринарів і відштовхуються від друзів, від інтернету і тому подібне, що в свою чергу спричинюють в подальшому десь через рік-два проблеми з підшлунковою. Так само, як і проблеми з травною системою, підшлункова проявляється блювотою, діареєю, відмовою від їжі. Дуже часто тварини з гострим панкреатитом або хронічним, який перетікає в гострий, є худими, зневодненими. І проблема полягає банально в тому, що організм не може перетравити ту їжу і відкласти ті корисні речовини, які необхідні для збільшення ваги і для того, щоб тваринка просто виглядала здоровою. Діагностується панкреатит по декільком факторів. Це УЗІ і аналізи крові. Аналізи крові нам потрібні панкреатична амілаза та ліпаза. По альфа-амілазі вже давним-давно ніхто не ставить панкреатита, вона є неінформативною в ветеринарії. Тому коли вам ветеринар каже, що у вас альфа-амілаза там завищена і це панкреатит, його потрібно лікувати, але при цьому ваш улюбленець по всім іншим критеріям здоровий, то це нічого не означає і не означає, що його потрібно лікувати. Тому завжди підбирайте правильне харчування, користуйтесь послугами спеціалістів, аби ваш улюбленець був завжди здоровим. Бо, перш за все, здоров'я починається з народження.